Я бачу, що вони хвилюються, але я твердо переконаний, що вони дуже такі заряджені для того, щоб надавати якісні послуги. Дехто червоніє.
Власне, мене ви, я так розумію, не пропускаєте.
Поки ні.
Поки ні. У кого ви визвали старшого свого?
Я не визвав нікого.
А, просто чекаєте?
Да, я говорю вам через центральну.
Сергій мене звати. Во-во-во, ви чуєте?
Ви знаєте, я дуже зворушений, дуже щасливий бачити таке ставлення до людей. Бо одна справа, я ще раз скажу, коли сидить вахтер для того, щоб не запускати, і інша справа, коли ти приходиш в центр надання послуг і тебе раді бачити.
500, 500, 300, прийом. Треба допомога.
Хлопці, таке бидло не пускайте. О, быдлота вышла. Прекрасно, класс. Быдло, линия оцепления, приглашенные люди. Супер. Вы меня будете силой удерживать, я так понял, да? Будете силой удерживать, я понял. А кто вам запретил? Ну, в смысле, пускать? Кто приказал не пускать людей? Не подскажете?
Ситуація з владою змінюється на краще.
Меня там не пускают.
І нас не пускають, нікого не пускають. Оце пустили, тільки завезли людей від Порошенка і там туди скинули.
Да, я в курсе.
Як це вас ще не забрали телефон?
А мне уже угрожали выбить его.
А не можна.
Мені сказали, що я зайняв, щоб не стрільнув Порошенко.
Он дівчатам не дають плакати розгортувати.
А что за плакаты, девчонки?
Давайте я вас фотографую.
За суди.
Дорогі мої, ви уявити собі не можете, як я радий цій зустрічі з вами.
Пане Іване, скажіть, в середу вже відкривали лікарню, чи от стрічка чекала таки Петра Олексійовича?
Ні, Петра Олексійовича чекала.
Тобто в середу не відкривали?
Не відкривали.
А пацієнти є?
Ні, ми готові пацієнтів запустити після того, коли відкриється цей заклад, і з понеділка починаємо роботу.
Хтось, дивлячись нас по телебаченню, скаже: слухайте, ну які тут, в Рівненській області, європейський рівень медичних послуг. А от ви разом зі мною підете разом з людьми і побачите, який тут рівень. Зараз в мене, принаймні, враження там, де я був, сьогодні заходь і працюй. Я дуже щасливий. Я дійсно радію, що на сьогоднішній день внаслідок наших спільних зусиль ми можемо виходити на такі результати.
Пане президенте, ми теж щасливі, тому що дійсно ми цього дуже чекали і дуже вдячні вам і вашій команді, тому що надали можливість працювати в таких комфортних умовах.
Бачу, що і головний лікар щасливий.
Повірте, ми вас не підведемо.
Дуже дякую.
І хочу побажати.
Хотів сказати, до нових зустрічей в лікарні.
Ні, ні, ні.
Краще за межами лікарні зустрічатися.
Петро Олексійович, ми хочемо побажати вам здоров'я, терпіння, це нелегкий час. Ми всі з вами. Ми боремося за Україну.
Дякую.
Мало чего меняется в этой стране. К людям относятся как к быдлу.
Что сотрудникам, что не сотрудникам. Милицией, полицией, неважно, как она сейчас называется, крутят как марионетками. Ваши права и свободы они как не защищали, так и не собираются защищать. Выводы делайте сами вообще.